У нас мислителів стало мало. У нас зараз говорять про великі речі маленькі люди. Що маленький може сказати? Що вас може навчити першокласник в математиці? Він що вам розповість? Про вищу математику, про алгоритми, про геометрію. Він навіть не знає цього існування. А ми випускаємо їх і кажемо, яке ви життя хочете. Приблизно, незалежності, як він виглядає, з бородою і скільки йому років. Можливо, він ще в першому класі. І всі хлопають, і всі далі. Ми ж розуміємо, що проти нас грають не тільки росіяни. Всі зрозуміло. Всі грають тупо напасти, тому що це дикі люди, це взагалі, в розумінні по їхніх вчинках, це не люди. Тому що люди – це людяність. А там людяності немає. Людина не може хотіти прийти до тебе додому, з'їсти тебе, знищити, розірвати. Це вже не людське. Тому з тим зрозуміло, це якась нечисть, яка хоче знищити людяність. І ця боротьба наша, це така боротьба не просто України, це боротьба світла над темрявою. І реально вона є. А далі Європа, яка абсолютно на сьогоднішній день імпотентна, вибачте мене за це слово.